Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати зі спеціальним менеджером, а саме з менеджером with as в мові Python. А перед початком я би хотів порадити вам сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Менеджер with as допомагає швидше, а також правильніше працювати з різними файлами через мову програмування Python. Перш ніж перейти до самого менеджера, ми спершу давайте розглянемо стандартний процес зчитування тексту з файлу, а вже потім допишемо цей менеджер та зрозуміємо, в яких випадках він є більш зручним для використання. Отже, спершу ми створюємо змінну, і далі ми вказуємо, що ми відкриваємо якийсь файл за допомогою функції open. Тут ми вказуємо, який файл ми будемо відкривати, нехай це буде text крапка T X T, а також формат для відкриття це буде R, тобто ми його відкриваємо лише для читання. Тут я не додаю символ плюс, а тому якщо такого файлу не буде існувати, то в нас буде видаватися помилка. Наразі такого файла в мене дійсно тут нема, тому повинна видаватися помилка. Тепер ми давайте спробуємо просто вивести все на екран, тобто все, що буде в цьому файлі, файлі, ми спробуємо вивести на екран, а також ми не забуваємо закрити сам файл. Якщо подібне ми з вами зараз запустимо, ми побачимо, що видається помилка, це цілком логічно, адже такого файла в нас нема. І зараз ми можемо просто створити власноруч цей файл, також ми можемо вказати інший спосіб відкриття файлу, тобто вказати, що додатково ми ще його будемо створювати, цей файл, якщо його немає. Але давайте уявимо собі ситуацію, що все ж таки я хочу зробити так, що якщо файла не буде, то ми його і зчитувати не будемо. І причому я хочу зробити так, щоб в мене тут не видавалася помилка, ось така. То для того, щоб в мене тут все-таки помилка якось оброблювалася, мені потрібно додати сюди ще конструкцію try except. Ну і давайте ми її пропишемо з вами. Наприклад, я прописую блок try, в ньому я намагаюся відкрити файл, далі я зчитую з нього дані, і потім я цей файл закриваю. Ну і тут я просто дописую обробку. Я буду оброблювати такий клас помилки, як file not found error, тобто ця помилка видається, коли файл був не знайдений. І тут все, що я буду виписувати на екран, давайте щось на кшталт, файл не знайдений. Ну, наприклад, нехай такий буде текст. Додатково тут більше нічого можна не дописувати, ну і просто запустимо програму. І наразі ви можете побачити, ну, що все тепер якби працює більш-менш вже коректно, нема ніякої помилки, просто видається певний текст, що файл був не знайдений. Іначе все працює коректно, але в нас є одна програмна помилка. Справа в тому, що ось тут ми з вами пробуємо відкрити певний файл, і навіть якщо нам не вдається його відкрити, то все одно в операційній пам'яті комп'ютера вже займається місце під відкриття якогось файлу.
І це місце, воно ніколи в нас не звільняється, адже якщо ось тут в нас виникає помилка, то наступні рядки коду вони не виконуються, е, і оцей рядок з закриттям файлу він також у нас не виконується, в нас просто відразу виконується except, де ми відразу з вами е, ну, прописуємо якийсь вивід інформації. І щоб воно у нас коректно працювало, ми можемо ось тут також дописати file close. Це буде означати те, що якщо ми з вами е, ось тут отримали помилку, то тут ми все одно, коли оброблюємо цю помилку, ми все одно закриваємо файл. Але тоді в нас є повторення е, коду, тобто тут і тут було повторення коду, тому ми давайте з вами трошки по-інакшому поступимо. Ми замість цього прописуємо взагалі finally, який, е, який буде виконувати код в незалежності від того, він е, був оброблений в try або ж в except. І тут ми нарешті з вами прописуємо вже тоді file close. Але і зараз у нас не все буде працювати коректно, адже оцей об'єкт файл, доступ до нього є тільки в блоці try, адже ми його тут і створюємо. Тобто в блоці except або ж finally в нас нема доступу до цього об'єкту. Е, Тому, щоб в нас все це працювало коректно, ми повинні з вами створити окремий отут е, об'єкт файл, дати йому певне значення, ну, наприклад, none або якесь інше значення. І якщо таке запустити, ми насправді знову ж таки побачимо помилку, адже просто він тепер скаржиться, скаржиться на те, що у цієї змінної, ну, нема такого методу, нема такої функції, як close. Раніше, коли ми туди записували open, то така функція була, а тепер такої тут якби функції нема. Отже, ми отримуємо з вами якісь такі дуже складні метаморфози, де нам дуже багато якихось моментів потрібно прописувати, просто для того, щоб відкрити коректно файл. І от щоб програмістам не довелося прописувати таку велику кількість рядків для правильного відкриття певного файлу, був якраз і створений менеджер with as. Давайте ми його зараз з вами і розглянемо. Спершу я видаляю finally, а також видаляю створення оцієї окремої змінної. І тут ми давайте з вами, напевно, також видалимо весь код всередині блока try і пропишемо просто сам менеджер with as. Записується він наступним, е, наступним чином. Ми прописуємо блок with, далі ми прописуємо саму функцію open і кажемо, що конкретно ми будемо відкривати. Я буду таки відкривати файл, як text крапка T X T. Далі вказую формат відкриття. Це ті самі формати, можна вказати, наприклад, R, тобто читання, або ж W для запису. Ну, давайте ми будемо зчитувати дані. Також ми ще тут можемо прописати кодування файлу. Для цього я передаю параметр encoding. Ну і тут я передаю значення U T F вісім. Таким чином, я кажу, що в нашому файлі може зберігатися як текст на англійській мові, так і текст, наприклад, на українській мові.
І далі мені тут потрібно про- проставити е, наступне ключове слово, це as, і тут я просто вказую, в яку якби змінну ми будемо записувати оце саме по собі відкриття. Я, наприклад, буду записувати в ту саму зміну, а, наприклад, в змінну файл. І тепер тут всередині цього вже оператора я можу виконувати певні операції, пов'язані з самим файлом. Наприклад, якщо я хочу считати весь текст, то я просто звертаюся до цієї змінної, до цього об'єкту і звертаюся до такої функції, як read. І ось ви можете задати питання, і навіщо тоді ми оце все тут прописали, навіщо цей with as? А справа у тому, що оцей оператор with as, він в автоматичному режимі завжди закриває роботу з самим файлом. Тобто, якщо ми з вами зараз відкриємо файл і все в нас буде добре, далі ми з ним поробимо щось з цим файлом, то потім після праці з цим файлом файл буде автоматично зачинений. Якщо ж при відкритті в нас вже виникне якась помилка, то ми цю помилку з вами обробимо за рахунок file not found error, ну тобто за рахунок обробника винятків. Але навіть якщо буде і помилка, то все одно with as він коректно закриє весь цей файл. Тобто ніяких додаткових finally нам не потрібно дописувати, ніяких додаткових file close, нам все це вже тепер не потрібно прописувати. Все це описано в самому менеджері with as. Ну і якщо подібне ми з вами запустимо, ми помічаємо, що ось виводиться те, що файл не знайдений, що цілком логічно, але просто ми з вами повинні розуміти, що тепер файл ще і коректно закривається. Якщо ж я все-таки додам ще, наприклад, цей файл, нехай це буде вже в ручному форматі, тут я пропишу певний текст. І тепер ще раз запущу програму. Ось у нас виводиться те, що було записано в цьому файлі. А також, знову ж таки, ми з вами розуміємо, що файл він все одно був коректно закритий. Тобто with as – це така правильна конструкція для роботи з файлами. Нам тепер не потрібно замислюватися, а закрили ми файл чи ні, все це вже буде оброблено автоматично за рахунок цього менеджеру. Ну що ж, на цьому наш відеоурок підходить до кінця. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відеоуроках.